У Шевченківському районі Дніпра відкрили другу частину експозиції історії героїв. На оновленій алеї світлини захисників, які віддали своє життя, захищаючи нашу країну.
Ми декілька місяців тому встановили цю алею, і сьогодні відбувається чергове оновлення історії. Ідея ця виникла у військовослужбовців і представників міської ради міста Дніпра. І за підтримки Бориса Філатова цей проект став можливим. Для мене особисто це дуже важка історія, тому що тут багато моїх побратимів, з якими я прийшов у 22-му році боронити наше місто і нашу область.
Серед зображень і життєпис Олександра Попсуя. З початком повномасштабного вторгнення чоловік пішов добровольцем на фронт. У жовтні 2022 року його автівка потрапила під щільний ворожий обстріл.
Сашунька, ріднесенький. Це мій первенець. У мене їх четверо, осталось троє. Послідня розмова була у мене з ним 17 сентября, в день народження моєї дочки. Вони якраз їхали з завдання. Він ніколи не показував, так, що він там чогось боїться. Ні. Нормально поговорили, такий веселий їхали з хлопцями. Таким я його запам'ятала.
Рідні Олександра до останнього не знали, що він воює на Донецькому напрямку. Про це стало відомо лише після повідомлення про його загибель.
3 дні він не виходив на зв'язок, і ми почали його шукати. Він не дав наших даних, і потім, так як мій тато його шукав з того самого напрямку, моєму тату повідомили, що, можливо, він загинув, тому що машину, в якій вони їхали, везли хлопців з завдання, він був за кермом, і цю машину розстріляли. І тоді сказали, що чекають інформацію. І ось так ми дізналися, що вже він загинув.
Аби поіменно зберегти пам'ять про кожного, на алеї героїв оновили 36 стендів, які розповідають про життя та подвиги загиблих захисників і захисниць України.
Дніпро вшановує пам'ять своїх захисників, синів і дочок нашого народу, які віддали своє життя в боротьбі за Україну, за її волю, за її свободу, за те, щоб ми мали можливість жити і розвиватися як нація, для того, щоб наші діти мали можливість ходити в школу, вулицями Дніпра міг їздити громадський транспорт і взагалі, щоб настав мир і спокій. Вони увійшли до небесного воїнства. Вони, як казав Тарас Григорович Шевченко, називаючи нашу націю, це нація живих і мертвих, і ненароджених. І це ангели-охоронці України. Це люди, які віддали своє життя за те, щоб ми мали можливість жити і у нас було майбутнє.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Це найменше, що ми можемо зробити для вшанування пам'яті і для подяки нашим воїнам, які віддали своє життя за те, щоб життя наше продовжувалося в наших відносно мирних містах. І це дуже гарна така ініціатива, яку підтримали ініціатива саме рідних загиблих.
Сьогодні пам'ятні алеї відкриті практично у кожному районі Дніпра. Кожна з них – це місце шани, вдячності та єдності. І місто продовжує роботу над їх розширенням. Олександр Гладуш, Павло Черненко, ДніпроTV.